Тарасе, цікавий ваш погляд на ось цю всю історію з перемовинами. Так? Дуже багато видань пише про те, що ведуться якісь таємні кулуарні перемовини. Не приховував і пан Салліван в своїх інтерв'ю вже постфактум, після того, коли відвідав і Москву, і Київ, про те, що були певні розмови, без конкретики, звичайно. Але, зрештою, дуже багато видань про це пишуть. Сторони спростовують. І тут президент Зеленський вчора виходить і каже про те, що ми готові до перемовин в публічному форматі, якщо я правильно, звичайно, це зрозумів. Пєсков йому сьогодні відповідає. Ми не знаємо, що таке публічні відкриті там перемовини. І це все до чого веде, так? То є перемовини, перемовин немає, вони будуть, в якому форматі вони будуть. От поки що ми не можемо розібратися. Можете прояснити, як ви на це дивитеся?
Я би сказав так, що на Заході сьогодні визріло бажання того, що Україна і Росія мають принаймні декларувати публічно готовність до перемовин, якщо не негайно, то хоча б в найближчій перспективі. І ці перемовини можуть стосуватися, якщо не миру укладення, то хоча б перемир'я. І, на мій погляд, нам є декілька прямих індикаторів, які підтверджують, що Сполучені Штати зараз Україну будуть підштовхувати до переговорного процесу з Путіним. По-перше, це візит Джейка Саллівана, радника президента Байдена з питань національної безпеки, по суті, друга людина в адміністрації, Камала Гарріс, віце-президентка, чисто номінально займається. Ентоні Блінкен, який відповідає за зовнішню політику, не є, скажімо, такою впливовою фігурою в адміністрації Байдена. Номінально так, але Джейк Салліван в його статусі радника президента з нацбезпеки, по суті, будемо казати, це друга людина в адміністрації. Тому він приїжджав до Зеленського, зрозуміло, обговорювати не тільки збільшення допомоги Україні. Салліван був відомий ще до обрання Байдена президентом як людина, яка хотіла бачити Китай другим партнером, другою наддержавою у світі, за що його, до речі, критикували. Він такий, ну, некоректно сказати, про китайських поглядів, це його концепція. Ну, от як була, наприклад, концепція у президента Ніксона, який першим пішов на поліпшення, різке поліпшення відносин з комуністичним Китаєм. Тому от у Джейка Саллівана бачення таке, оскільки він просуває наратив, що Америка і Китай – це наддержави, а Росія – це незрозуміло що, там десь під ногами, скажімо так, бігає і плутається. Те ж саме, по суті, сказав Си Цзіньпін. Він же ж, звертаючись до президента Байдена, сказав: ми хочемо бачити світ, в якому буде дві наддержави – Сполучені Штати і Китай. При цьому ми виступаємо за мирне співіснування наших систем. Тому, до чого я веду? Оці всі маневри, які зараз здійснює адміністрація Байдена, вони домовляються з китайцями, що Китай Тисне на Росію. І дивіться, всі розмови про ядерний сценарій припинились, тому що з двох боків натисли. Все, вже немає розмови про ядерний сценарій. І плюс Бернс, директор ЦРУ, який зустрічається спочатку з Наришкіним в Анкарі, потім зустрічається з Зеленським. Це друга частина цього переговорного процесу.
То в такому разі це найцікавіше, напевно. Дивіться, якщо у Росії вибивають останній і головний козир – ядерну зброю, що буде тоді? Ви самі сказали про те, що з посиланням так на Білий дім, на чиновників, про готовність надавати в майбутньому в якійсь перспективі бойову і авіацію, і танки. І ваші міркування були з цього приводу. Значить, у Росії зараз все вичерпується. Серед союзників, ну, військових, так, в контексті військового озброєння, вони користуються лише Іраном. І те, ну, я не знаю, пан Арестович принаймні каже про те, що Іран нібито відмовляється, не знаю, як це сприймати. І Північна Корея. Але там також запаси не безмежні, не захмарні, перше, а друге, ну, вибачте, якість цих запасів також ми можемо оцінювати. То в такому разі, що Росія в глухому куті, чи як це можна сприймати, якщо останній козир у них вибивають зараз?
Вони діють, а США і Китай діють як поганий і добрий поліцейський. Поганий поліцейський США надає Україні все більше і більше сучасної зброї, але не збільшує радикально. Стратегія Америки – поступове знекровлення Росії. Байден не хоче катастрофічної і швидкої поразки Путіна, тому що це може призвести з їхньої точки зору до непередбачуваних наслідків. Вони не знають, вони собі ставлять питання: добре, Путін погано, а що буде, якщо Путіна не стане? От станеться в Росії переворот, і прийде якийсь ядерний терорист Кадиров чи Пригожин до влади, чи не застосує він ядерну зброю в Україні? Бо з Путіним ми якось можемо порозумітись, ми його все ж таки звикли читати. А що буде, якщо буде не він? Тому треба їх послаблювати поступово. І ми от такі сигнали посилаємо. А Китай – це добре поліцейський, який приходить, товариш Сі, до Владимира Владимировича і каже: дорогий Володя, от є для тебе така дуже погана новина. Сполучені Штати зараз збільшують обсяги допомоги. Я про це говорив з Байденом. Байден налаштований рішуче. Всі твої надії, що буде мир, що тобі здадуть Україну, даремні. Він настільки серйозно налаштований, що це просто капець. У тебе є єдина надія, це тільки я. Я можу якимось чином з ним домовитись. Фактично, це єдиний твій шанс, тому що Байден, я побачив, він настільки, ну, рішучий, у нього вже нема що втрачати. Це його, скажімо, сьогодні золотий шанс показати і війти в історію. Тому я єдиний, насправді, що стоїть сьогодні між тобою і американцями. Ну, ти ж сам розумієш, що ти вже залишаєшся, ти слабшеш, слабшеш, слабшеш. Давай подумаємо, як же ж нам врятувати, зберегти тобі обличчя, вийти з цієї ситуації.
Ну і у Путіна, по суті, вибору не залишається. Китай, який каже, ми будемо продовжувати в тебе все купляти. Там санкції забудь. Ми все, що треба, ми в тебе купимо. Газ, нафту, все, що ти там виробляєш, ми будемо продовжувати купляти. Ми з тобою партнери. Але зрозумій, правила гри трохи змінились. Зараз Сполучені Штати і ми – це головні партнери. А ти третій партнер, такий собі. Ти не зовсім такий, скажімо, мізерний, да, не зовсім третьорядний. Але якщо ти мене будеш слухатись, можливо, ми якось тебе зможемо з часом підняти. Ну от зараз такі реальні. Треба їх прийняти, відмовитись від ядерного сценарія. Потреба закінчувати поступову війну з Україною. Ми якось домовимось, все одно вирішимо це питання. Але якщо ти відмовишся, ну вибач, друже, я тоді нічим тобі допомогти не можу. Тоді я просто виходжу з цієї схеми, і ти залишаєшся один на один з усім об'єднаним Заходом. Ну, це дуже так схематично, можливо, примітивно я змалював, але отак схема це виглядає.